Розпаковка двох посилок Вондерленд крафт та Тела Артіс з новорічною тематикою. Вітаю! Ви на каналі ARHIBIS, який присвячений вишивці бісером. А мене звати Олеся Архірей. І сьогодні я вам покажу, як виглядають вже вишиті роботи по наборам якраз виробників. От у нас Тела Артіс, Вондерленд крафт. Крім цього, я вам покажу ще Акорнс та Вірена. Влаштовуйтесь позручніше, буде цікаво.
І давайте почнемо з Тела Артіс. Так, ну, брошки я показувати не буду, бо ми вже брошки з вами неодноразово дивилися. Так, тут ще схемки в нас є. Схемки також дивитись не будемо. А переглянемо іграшки. Так, прибираю я. Дивіться, тут у нас по Тела Артіс приїхало багато дублів. Так, картини я вам не буду і брошки показувати. Так, мені хочеться саме по новорічним іграшкам показати. Я зараз переберу те, що дублюється, приберу, щоб не витрачати зайвий час.
І одразу починаємо вже з вишитої іграшки, як виглядає ось заготовка. Так, майстер-клас по вишиванню та зборці є в нас в плейлісті майстер-класи. Я залишу посилання, якщо цікаво, заходьте, перегляньте. Ну, взагалі-то, щоб ви розуміли, ми спочатку вишили повністю заготовки, потім ножицями обрізали, зшили частину, один шовчик залишили, ну, тобто зшили іграшку вручну, просто з ручними стібками це зробили. І потім залишили один маленький шовчик не зшитим, наповнювач туди поставили, так, і знову ж таки зшили той останній шовчик. Так, далі ось цей китиці зробили, ну, були просто ниточки муліне, підібрали по кольору, так, і сюди ще стрічечку. Ось так він виглядає, такий пухкенький, да? Давайте шви поближче подивимось. Ось тут вручну просто зшивали. І хочу сказати, що це в нас не професіонали робили, це зшивали, так? І досить так охайненько все вийшло. Може, ще сюди можна якийсь кантик поставити, ну, це вже хто як придумає, так? Значить, це в нас іграшка В018 і така ж є В019. Так, тепер давайте ще пройдемось по ось таким шари В012, В011. І я вам тут також ставлю зразок вже вишитих зібраних іграшок В010. Це фото взяті з сайту виробника. В009, В008, В025, 024, 0,23 та 0,22. Тут принцип той самий, тобто ви спочатку вишиваєте, а потім обрізаєте. Звісно, що треба давати тут запас, тобто не повністю по контуру, треба трошки запас давати. Ну, знову ж таки, подивіться то відео, як ми збирали цього кубіка, які там шовчики запас получився. Ну, а потім ви зшиваєте і наповнюєте. Далі ось такі кубики В006 і 005. Їх можна зробити як пухкенькі всередині, простібати, щоб вони такі як подушечки були. Або, може, якусь картонку всередину поставити, щоб вони такі плотненькі просто були. Ну, як плоскі. Далі давайте ще у нас гномік ще є відшитий, покажу вам. Ось такі янголятка В002 ще є в сріблі. Зараз нема що показати. Ну, він в наявності. В020 рукавичка. Дивіться, далі в нас є ось такі гноміки. Це друк на фетрі. Тут, бачите, показано, як вишивати і потім зшивати. Це в нас ВЛ 015, 014, а ще пряничок такий ВЛ005. Їх взагалі цих гноміків більше. На сайті ви їх більше знайдете. І ось якраз у нас Марина вишиває одного з гномиків. Вона їх вишиває. Потім тут погано те, що Тела Артіс не дає нам, не показує, скільки треба ще, коли обрізаєш, залишити припуск на шовчик, так? Значить так, получається, ви потім обрізаєте, і він такий двохсторонній, получається. Так. І чобітки, сюди якусь мотузочку. Ну, потім у нас, коли наша Марина вишиє, ну, повністю позбирає цього гномика, то я вам покажу вже. Дуже так красиво. Якраз по-новорічному сіяє, іграшка така буде. І ще хочу сказати, що там частину іграшок не тільки Тела Артіс, а і Вірена в нас є знижки, досить гарні знижки, тобто заходьте, дивіться. На сайті вони вказані, вони там діють якийсь певний період часу, тож поспішайте. Ми спеціально зробили акцію для того, щоб ви могли підготуватися до новорічних свят. Так, це тепер в нас Тела Артіс, Вірена. Дивіться, ось в нас вишитий вже зібраний Миколайчик. Ось так він виглядає. Також майстер-клас є в коротеньких відео в шоцах. Ну, я залишу взагалі посилання на плейліст, щоб ви зайшли, переглянули.
І ось сама заготовка. А4Н 524. Так само спочатку вишиваємо заготовки, потім обрізаємо. Ну тут, бачите, вже дає припуск Вірена. Вірена показує, що це в нас припуск на шов. Тут ми будемо зшивати. Так? І це донишко. Ми спочатку вишили його, потім зшили по цим частинам, донишко залишили, поклали наповнювач і потім вже пришили це донишко. Знову ж таки, ось такий Миколайчик в нас іграшка получилась. Ми вирішили не стрічку не пришивати тут, але ж ви можете пришити і повісити його. Ми просто його поставимо. Так, давайте далі по Вірені, так, пройдемось, що в нас є. А далі ще чарівну країну Вондерленд крафт зараз переглянемо. А4Н 523, ведмедик по цьому ж типу. Так, що в нас тут ще такого плану є? Ось в нас сніговик, А4Н 522, ялиночка А4Н 521. Так. Далі, це вже в нас такі круглі іграшки А4Н 516, 515, 514. Я вам тут також ставлю приклад вже готової іграшки такого плану. 513 і 517 пташки. Ви якраз бачите, як вони виглядають вже коли вишиті. Так само, получається, вишиваємо спочатку заготовку, да, а потім вирізаємо і зшиваємо, і наповнюємо. І вони в нас такі пухкенькі шарики получаються. Далі тут вже інші заготовки. А4Н 560 це зайчик, це що ще тогорічний. Так, в нас, ну, зараз у нас рік якраз зайчика, готувалися на той рік. Ну і далі. Дивіться, ці іграшки можна такого плану зробити. Це колись мені хлопчик подарував, робив. Він вишив, так, обрізав і потім на фетр пришив. Ну і стрічку там вже, як вийшло, так і пришив. <laughs> Дякую за подаруночок. Ну, я хочу сказати, ви сюди можете з цієї сторони, можете знову ж таки другу частину іграшки, так, щоб була вона двостороння, а всередину якусь таку картонку плотненьку поставити, а можете односторонню зробити.
Ну і зшивати або таким швом, або може зшити, як це у нас, вирішила також показати, або зшити, як ось тут, тут, виходить, шов зшивається, бісером зшивається. Також майстер-клас або вже опублікований, або планується у нас на Ютубі. От бачите, тут, виходить, з фетру шити і потім зшивалися бісером цей шовчик. І ось тут. Ось бачите, сіренький бісер. Так, так само можна якраз і оздобити цей шов. Тепер давайте переглянемо, що тут у нас в асортименті. А4Н 560, 505, 501. Да, також подивимось. Янгулятка 500 артикул. Тут в нас може або зробити можна 6 іграшок, або 3. Получається, з двох сторон їх можна зібрати, да, як я тільки що показала. 481 прянички, 480 снігури, янгулятко 419, 418 сніговички, 417. Так, що тут у нас? 513 сніговички, пташки. А, це ми вже з вами дивилися. <laughs> Так, давайте йдемо далі. Давайте ще Акорнс. Давно я, до речі, його не знімала. Нагадаю вам, які у них є іграшки. Так, вони друкують усі іграшки на А3 форматі, і ось останнє є на А2 форматі. Так само ви можете, дивіться, вони тут спеціально дають, вони не показують саме, де вирізати, ви можете вирізати, як хочете, так? Але вони спеціально дають, затемняють, получається, навколо іграшки під колір, так? Щоб шовчик, який ви будете припуск давати, щоб він був під колір іграшки. Так, це в нас сніговички 422 артикул, А3НК 423, рукавички. Так само ви можете робити або плоскими їх, так, тобто картонку якусь всередину поставити, або наповнювач, щоб вони були м'ягенькі. Так, 424, 425, 426, 427. Тут повна зашивка коники. Так, стилі печворк 428. Так, сфокусуємо. 471 дзвоники. 472 зірочки. Ага, це носочок. 478, бачите, він в нас не зшитий, цей носочок. Це як заготовка, і зворотня сторона, ви вже можете або його зробити двохстороннім, або просто якусь тканину нашити з іншої сторони. Так, 708 це в нас совушки. О, почекайте, а ці совушки у нас є вже відшиті від Лади Хорошавіна. І давайте я тут взагалі вам зараз поставлю, які вже є вишиті і зібрані іграшки. Дівчата колись показували свої роботи, свої іграшки, які вишиті якраз по заготовкам Акорнс. Різні, бачите, і ці совушки, і там що в нас коники, і прянички, різні вони є. Ось так виглядають вже вишиті роботи. І знову ж таки, ви можете наповнити так, як вам хочеться. 709 сніжинки, 710, 896 шариків, 897. Так, пташки 898. Вони мені, знаєте, що нагадують, колись в дитинстві в мене така свістулька була. Така пташка, щось така дуже схожа, якась кольорова. <laughs> Дуже-дуже так прям нагадує мені. 899 юла. Звірята 916. 917 сніговички. 918 Різдво.
Так, а це поклали мені ще ось такий пряничний домик 1105. Ну, це в нас не іграшки, але картина цікава, так, новорічна буде. 1047, ведмежатко. Бачите, в нас тут перед і зад передбачений. Тобто двохстороння іграшка все ж таки тут передбачена. 1049, Різдво. Так, тут ще в нас одна така картина. Це мені дівчата все разом поклали. У нас по тематикам все лежить, зберігається. 1106, шарики. Далі. 1107. Угу. Тут вже фрукти. 1188. 1189. 1190. 1197. Так, 1198. І це в нас символ року на другому форматі. Бачите, якби для односторонньої іграшки, хоча можна зробити і двостороннім. Придбати два набори і, наприклад, та ж мавпочка з однієї, з другої сторони. Або поєднати там мавпочку разом з кроликом. Ну, це вже, знову ж таки, за вашим бажанням. 1187. Давайте пробіжемося, що в нас приїхало зараз від чарівної країни Вондерленд крафт. Це ж я забуваю, що вони вже по-іншому називаються. Так, і в мене є ще вишиті роботи, щоб вам показати. І, до речі, ще вам покажу, як виглядають вишиті роботи. Я не буду в цей раз розкладати усе, бо ми попереднє відео, там, де в нас була розпаковка з чарівною країною, то я детально прям багато наборів розбирали, ми дивилися, там багато новинок тоді приїхало в нас. І зараз я зразу відкладаю, це в нас відшити є. Ось такі. Тому зараз ми вже не будемо розкладати все. Ну, я маю на увазі розкривати точніше. Так. В наборах у нас входить це самі заготовки. Тут, наприклад, пластикова заготовка або дерев'яна заготовка якось тут, так? І всі необхідні елементи, там, що там бісер в нас, якісь декоративні елементи, може бусини бути, ниточки, голочки і так далі. І також є завжди інструкція, як збирати іграшки.
Так, а тепер в нас вже вишиті іграшки на дерев'яній основі, і деякі моменти я вам хочу показати. Так, дивіться, ось у нас іграшка, і до складу, до набору цих іграшок входять гальванізовані бусини. Так, значить, дивіться, ось у нас Зоя вишила і зіткнулася з тим, що вони наче почали темнішати. Я спробую сфокусувати, вам показати, тобто, поки вона вишивала. До речі, напишіть, якщо ви вже вишивали такі іграшки з саме такими бусинами, як вони себе поводять. Бо поки вона вишивала одну сторону, ось таке з ним сталося. Взагалі, у чарівної країни Вондерленд крафт у них все йде із врахуванням бісеру на одну сторону. Бачите, ось, наприклад, дракончик. У нас Зоя вишила на дві сторони. Ось у нас ще зірочка, зараз дійдемо до неї. Так, тому ну, в них передбачено, що з іншої сторони буде просто фетр закриватися, і в наборі фетр йде. Коли ж Зоя вишила, а вона в нас любить вишивати на дві сторони, мабуть, вам це знайомо усім, вона зібрала ще у нас бісер по нашим коробочкам, і вже бусини вона замінила. Тобто подивилась, що тут вони темнішають, і на цю сторону вона вже просто акрилові бусини взяла. Бачите, поставила. Ну, жовті, жовтенькі, біленькі, інші. Як вона зробила з цією зірочкою, теж дуже гарна така іграшка, вона також тут вишила на дві сторони її. І дивіться, вона вже знала, що така історія буде з цієї, тобто тут також є ці в наборі гальванізовані ці бусини. Вона одразу просто замінила, ось сюди вона стрази взяла, акрилові стрази. Вони в нас, до речі, є всі на сайті, якщо захочете придбати. Сюди бусинки маленькі поставила, а сюди вже поставила з цієї сторони, а також стрази тільки в металевій оправі. Бачите? Це все також є в нас на сайті у продажу, так що, якщо комусь цікаво буде щось докупити, можете придбати. І хочу вам сказати, що якщо ви вишили з однієї сторони, хочете з іншої сторони, зовсім не обов'язково саме прям такий бісер брати або там декоративні елементи. Як бачите, тут різні тут стрази, акрилові, так, з цієї сторони, з цієї скляні в металевій оправі. Тобто теж дуже цікаво, коли ви щось новеньке придумуєте, Експериментуєте. Так, це в нас ці іграшки, ну, тобто, щоб ви розуміли. Так, далі тут в нас, виходить, якраз є дві вишиті також по цьому набору. Тут вони передбачені з двох сторін з різним малюночком. Ну, він схожий, так, тільки все ж таки трошки інший. Вишивалася повністю по набору виробника. У нас також є на каналі, здається, вже є майстер-клас, як збирати цю іграшку. По цій робили майстер-клас. Там до складу йдуть ці паєтки, не пам'ятаю, як українською мовою вони називаються, хтось мені вже писав в коментарях, але ж я так і не запам'ятала. Дивіться, до складу набору входять пластикові заготовки, одна і інша сторона, так. Потім тут в нас дерев'яна заготовка, яка йде посередині, йде така нитка товста, так, іголка товста, для того, щоб потім з'єднати ці іграшки, ці деталі. Ну, тобто ви спочатку вишили, а потім ви з'єднуєте і всередину насипаєте оці паєточки. Вони там є також до складу набору входять. Досить такі гарні іграшки получаються. І до набору там все: бісер іде, паєтки, ниточки для бісеру, голочка для бісеру, нитка і голка більш груба для зшивання цих деталей. Так, це я вам розказала. Так, тобто майте на увазі стосовно тих бусин. Ну і далі наступний рік дракона у нас також <laughs> і іграшки з драконом. Це в нас від чарівної країни. Ось наборчик. Так виглядає. І вже вишитий. Знову ж таки, тут Зоя в нас вишила з двох сторін його, так? Але в наборі бісер передбачений тільки на одну сторону, а з іншої сторони фетром закривається. Ви також можете вишити і з другої сторони, використовуючи, наприклад, ті ж зелені, помаранчеві кольори, тільки іншої структури. Теж цікаво буде поекспериментувати. Це в нас від Wonderland Craft, виходить, ФЛК 503 артикул. А цей дракон, це в нас залишки осталися, і ДН 112 від Вірени. Так? Ось так виглядає. Це вже залишки набору. Дивіться, там взагалі до складу набору входить бісер вже на дві сторони. Тобто, якщо чарівна країна дає тільки на одну сторону, то ми вже цей набор ми складаємо. Тут ми вже даємо одразу на дві сторони. Але в наборі також іде заготовка фетр. Тобто, якщо ви вирішили все ж таки з однієї сторони вишити, ось фетр закривається. Так.
І так це все виглядає. Іграшка. До складу набору також входить стрічка, бісер, ниточки, голочка, все повністю в комплекті. І давайте ще раз наші роботи переглянемо. Вже вишиті іграшки. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо вперше зайшли. Буду вдячна за вподобайку. І також дивіться майстер-класи, як ми виготовляємо ці іграшки. Скоро, я думаю, зробимо із цим гномиком. Дякую за перегляди, до нових зустрічей і мирного вам неба!